У Полтавському обласному департаменті охорони здоров'я розглядають створення чотирьох госпітальних округів із центрами у Полтаві, Кременчуці, Лубнах та Миргороді. Фахівці ж медичної галузі Горішніх Плавнів наполягають на формуванні додаткового п'ятого округу. Адже, як сказав начальник управління охорони здоров'я міста Юрій Ковпак, така реформа призведе до занепаду медицини у місті.
У нас була найкраща станція екстреної допомоги, станція швидкої медичної допомоги в області, і у нас зробили підстанцію, повернулися до 60-х років, повернули до підстанції Кременчуцького повіту і, як би сказати, порошили ту системність, яка була раніше.
У свою чергу міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков запевнив, що лікувальні заклади міста отримують значне фінансування з міського бюджету, а також транші благодійної допомоги.
Что есть ресурс, есть Полтавский горно-обогатительный комбинат, есть нормальная база медицинская, которую мы сейчас только, только усиливаем, усиливаем. Каждый год практически там десятки миллионов вкладываем из бюджета и спонсорских.
Лікарі Горішніх Плавнів обслуговують не лише містян. За медичною допомогою до медиків щороку звертається понад 1000 пацієнтів із різних населених пунктів області. Також міська влада і представники сфери охорони здоров'я запропонували Андрію Пісоцькому, який прибув у Наддніпрянське місто з робочим візитом, розглянути варіант об'єднання сіл кількох сусідніх районів навколо Плавнів як центра округу.
Мы считаем, что Комсомольск может подхватить, как только что Юрий Васильевич говорил, что может подхватить те даже депрессивные районы сегодняшние, допустим, такие как Козельщинский, 19 тысяч на огромную территорию. И с учетом развития Еристовского и Белановского горно-обогатительного комбината, по Пслу вот они идут в сторону Козельщинского района. Это фактически, если говорить глобально, это новые города, это новые производства.
Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький наголосив, що формування госпітальних округів наразі має характер обговорення, та запропонував провести у місті розширену нараду з залученням обласного департаменту та Міністерства охорони здоров'я.
Ми запросимо Лисака Віктора Петровича, ми запросимо представників міністерств, які приймають участь в розробці цієї програми. Ми сядемо, ми поїдемо в одну, в іншу лікарню, подивимось статистику і сядемо, обговоримо можливість формування того округу, про який ви тільки що нам казали.
Одразу після зустрічі з лікарями посадовець провів особистий прийом громадян.